З вами канал О Розсада. Перед тим, як робити розсаду на посадку, зазвичай постає запитання, на чому краще робити ось такі горбики для нашої полуниці. На плівці, на геотекстилі чи на агроволокні. Хочу зразу ж сказати з досвіду, що на плівці це досить непрактично, тому що ось так у серединках зазвичай з'являється бур'ян, який треба виривати. І коли вже тут постелена плівка і проводиш ці операції по боротьбі із бур'янами, то ця плівка вже пошкоджується. Ось це фейт. Має таку пустоту всередині, але дуже добра і солодка. То коли висаджуємо такі горби, робимо і накриваємо їх плівкою, то максимум, наскільки вона розрахована, це на один рік. А ще проблема в тому, що коли ми робили, накривали плівкою, то міжряддя залишалося незакритим. Тому на міжрядді було досить багато бур'янів, з якими треба було боротися ручним методом, що не досить є привабливим. Тому в цьому році вирішили використати геотекстиль. Серед, навіть коли враховувати агроволокно, то це один із найкращих та найміцніших матеріалів для полуниці. Так собі гадаю, я думаю, його вистачить на весь час, поки у нас тут буде рости полуниця. Пророблювали ось такі отвори для кущиків гарячим розпеченою гарячою металевою коробочкою, і цей матеріал досить міцний. Ось навіть де немає, можна побачити, що так просто його розірвати не доведеться. Дуже і дуже товстий. Під ним зроблена крапля, і ось так в цьому році ми вирощуємо полуницю. Отож, коли обирати геотекстиль, плівка або навіть агроволокно, хоча, може, і найміцніше теж гарно себе покаже, але ми вибираємо геотекстиль. Хоча і в бюджетному варіанті він не дешевий, але менше проблем. Не треба міжряддя рвати бур'ян, який без кінця заростає. Та коли вириваємо ось тут у кущиках бур'яни, то і він зовсім не пошкоджується. Тому Хто ще вагається, рекомендуємо використовувати саме геотекстиль. Хоча, може, для вусів і не досить це добре, бо вуса просто лежать на серединці і не мають доступу до землі, та ми їх будемо обрізати та вкорінювати. Отож, на, виходячи з нашого досвіду, геотекстиль саме найкраще вирішення цієї проблеми серед усіх запропонованих. Ще й при тому, що униз кладемо зазвичай каплю. Отож, серед трьох матеріалів використовуємо геотекстиль та вам рекомендуємо, щоб мати гарні грядки та надійні, впевнено ходити по них та збирати полуницю.